Пане Вадиме, давайте розпочнемо нашу розмову з законопроєкту про мобілізацію. Чи буде, на вашу думку, завтра фінальне рішення комітету і які основні моменти з цього документу ви вже можете озвучити? Які такі найймовірніші зміни до процесу мобілізації чекають на Україну?
Законопроект доволі складний. Законопроект не містить а, а, тієї мотивації, а, яке чекає українське суспільство. Ми чітко маємо розуміти, що кожний текст відповідної статті підкріплений фінансово. Тобто солдати або ті люди, які будуть мобілізовуватися, або ті, які на контракті, мають розуміти, чи є фінансове забезпечення, чи вони будуть одягнені, чи будуть комплекти Б К, а якщо поранені, щоб були кошти на реабілітацію, на ліки, що з похованням, що з родинами, який соціальний пакет пропонує влада, уряд безпосередньо а, родинам і так далі. Я маю на увазі там іпотека, страхування медичне і так далі. Все це має бути повідомлено народним депутатам України, які будуть комунікувати далі з суспільством. А, на жаль, крім закону, який ми детально проробляємо в комітеті, працюємо по дванадцять майже годин і проробляємо в комітеті нацбезпеки, зустрічаємось з усіма стейкхолдерами, тобто це з ініціаторами, це Міністерство оборони, Генеральний штаб, Мінфін, Мінсоц, Мінвет, а Мінекономіки щодо бронювання і так далі. Ми детально проробляємо. На жаль, Мінфін поки що не надав нам а, жодних цифр, як він буде забезпечувати виконання відповідного законопроекту. Тому а, ми, як депутати а, комітету, чекаємо від Мінфіну, можливо, це буде завтра, а якісь цифри зрозумілі задля того, щоб а, можливо було виконувати відповідний законопроект. Так, поки що а, працюємо в робочих групах задля того, щоб напрацювати разом з уряду, разом з урядом новий текст, ну фактично новий текст законопроекту.
Голова вашого комітету писав про те, що треба знайти баланс між конституційними правами і необхідними заходами щодо мобілізації. Про порушення яких саме конституційних прав йдеться?
Ну, ви бачили, що у нас є для тих, хто не буде виконувати, а, скажімо, ну, хто не буде приходити по повісткам в Т Ц К, хто не буде приходити по повісткам на В Л К, хто не буде виконувати якісь мобілізаційні розпорядження глав адміністрації і так далі, хто не буде вставати на військовий облік, законом передбачені певні покарання. А, ну, наприклад, для тих, хто за кордоном, це а, уряд запропонував, що ну, будуть зміни а, в положенні про надання консульських послуг.
А ті, хто в Україні не буде вставати на військовий облік, там є певні інші заходи, які передбачає уряд, а, і ці заходи межують з антиконституційними нормами. Тобто, фактично, людина буде позбавлятися певних речей, якщо вона не буде вставати на військовий облік. Ну, як, наприклад, взяти кредит, продати майно, взяти там позику і так далі, нотаріальні послуги. Тому це пропозиція уряду, і ми дивимося, наскільки це і був, до речі, голова з справ людини, який коментував певні речі. Ми разом з ним теж напрацьовуємо варіанти, як можна змінити, щоб це було і в рамках Конституції в тому числі.
Вадиме, правильно я розумію, що в принципі такі заходи, вони розглядаються, просто питання в тому, як це зробити за законом. Тобто певні обмеження і людей, і чоловіків, які за кордоном, і чоловіків, які в Україні, але там не стали, не сходили в Т Ц К, щоб вони там робили якісь фінансові операції чи ще щось. В принципі, обмеження якісь та плануються.
Ну, дивіться, уряд подав законопроект. Цей законопроект доступний, він висить на сайті, можна взяти порівняльну таблицю і побачити, що запропонували стейкхолдери, в нашому випадку уряд і Міністерство оборони. Так, заходи обмеження для людей вони як ініціатор запланували. Ми, як народні депутати, як представники народу, ми намагаємося зробити так, щоб ці заходи були максимально полегшені і е, відповідали Конституції України.
Якщо говорити про певні пункти, запропоновані урядом, на які от депутати в вашому комітеті не готові йти? Чи є от такі питання, де точно ви з колегами кажете, що це там неможливо, цього робити не будемо?
Дивіться, я не буду зараз розповідати те, що відбувається на закритих засіданнях, тому що у нас багато дискусій, повірте, а, ну, жоден, скажімо так, вміняємий член комітету або ті, які ну, дійсно спілкуються з громадянами, з солдатами, з ЗС У і так далі, бачать багато-багато речей, які потрібно виправляти. Тому що текст законопроекту, він ну, так невдало прописаний, навіть ті норми, які можна вже приймати, вони потребують багато уточностей, в тому числі юристів. Тому ми працюємо над тим, щоб відповідно і текст був такий, щоб суспільство сприйняло, воно побачило, скажімо так, ну і, і юристи, в тому числі юридичне управління, вони побачили, що він грамотно написаний, і норми, щоб суспільство сприйняло максимально, які будуть відповідати в тому числі Конституції України. Тому, звичайно, ми говоримо про про, про, про те, що ну, там, якщо людина там не з'явилася і так далі, що за великі штрафи. Звичайно, ми говоримо про те, як а, зробити так, щоб Т Ц К на вулицях не хапали людей, не перетворювали оце відео, які ходять і по російським паблікам, і по, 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 по світу, і так далі, як у нас людей на блокпостах чи там десь там а, забирають, везуть в Т Ц К і відразу на передову. Ми хочемо, щоб чітко суспільство зрозуміло, і це прописуємо в законі, що не будуть Т Ц К так хапати людей, як це відбувається сьогодні. І друге, що не буде людина відправлена на передову без трьохмісячної підготовки. Три місяці підготовки в будь-якому випадку вона має пройти на будь-яких полігонах біля Києва, там біля Львова чи там біля інших міст, або, або там в декількох місцях вона має пройти людина перед тим, як буде виконувати бойові завдання. Це головне, щоб у нас не було ніяких маніпуляцій і спекуляцій. Якщо Т Ц К пройшло, то ти вже на нулю. Такого не должно бути. І друге, це, звичайно, про що я сказав, це мотивація. Ми чекаємо міністра фінансів, ми хочемо побачити мотивацію, що ж ми пропонуємо по фінансовому забезпеченню, по забезпеченню фінансами, в тому числі по, по одягу, по забезпеченню фінансами по Б К, по боєкомплекту, по забезпеченню фінансами соціального пакету, реабілітації і так далі, і так далі, родинам. Ми хочемо побачити ці цифри, звідки вони, чи, е, чи вони є, як Мінфін буде це фінансувати. Не можна приймати закон, не підкріплений фінансами.
Пане Вадиме, хочу встигнути вас уточнити ще один момент. Враховуючи цей весь об'єм роботи, який нині є, і всі відповіді на запитання, які є у депутатів, чи цього тижня може бути ухвалення цього законопроєкту в першому читанні?
Дивіться, важко сказати. Зараз поки що те, що я можу сказати, навіть в комітеті немає одностайної думки, що робити, або думки є різні, або так, щоб більшість була за щось, поки що немає, що робити з а, законопроектом. Чи то він буде а, таким чином проголосований в першому читанні і будуть робитися правки, чи то комітет все ж таки будуть робити зауваження, і згідно з зауваженнями комітету будуть голосуватися в першому читанні, але тепер давайте дивитися, які саме зауваження, про що буде рішення комітету і так далі. Або третє, може бути навіть і відкликання і подання нового тексту закону, який більш-менш буде напрацьований вже в тому числі в робочих групах, і який буде відповідати в тому числі і нормам Конституції.